Заняття з ножового бою – це розвиток фізичної та психологічної стійкості військовослужбовців. Відпрацьовані навички, кажуть інструктори, допоможуть у різних ситуаціях під час військової служби. Також будуть корисні і у мирному житті. Більше про підготовку військовослужбовців дізнаєтесь із матеріалу наших колег із сухопутних військ.
От скільки я не працював, в половини немає досвіду навіть бійки нормальної. Тут вони отримують цей досвід. Основною е, віхою нашого тренінгу, потім далі ви, ви побачите, це є двобій. Без нього, ну, неможливо. Буде оцей рудимент із Радянського Союзу: роби раз, роби два, без переміщення, без нічого. А ми ведемо їх до двобою.
Так, на базі оперативного командування «Північ» уперше запроваджується єдина система підготовки з ножового бою для мобілізованих.
Ножовий бій ми впровадили ще в двадцять третьому році. Взагалі всі ці рухи, які тут задіяні на даній підготовці, вони повністю комплексно розвивають фізично військовослужбовців.
А ще такі заняття тренують психологічну стійкість до стресових ситуацій, що можуть виникнути у будь-який момент. І коли людина стикається із ворогом, їй легше переносити такий стрес. Але вивчити прийом – це нічого не дасть, пояснюють інструктори.
Поки ти не схопився в поєдинку, не спробував, а особливо, ну, це повністю вас захищає.
А ще за рахунок двобою людина може розкритися, кажуть інструктори, тобто показати, що в неї якості, про які вона навіть не підозрювала, і може не лише битися, а й перемагати.
Стикаємось з стандартною аргументацією, що зараз війна дронів, зараз війна артилерії, і це все ну, не треба, це все зайве.
Приготувалися? Почали!
Як зреагувати на атаку та вижити, яка має бути реакція та як прийняти рішення у вирішальний момент, як діяти в траншеях чи бліндажах – усе це відпрацьовують під час тренування в ножових боях.
І ми, як альтруїсти, нам потрібно всього-навсього тридцять хвилин на день, три або чотири заняття. Ті, хто розуміє значимість цього, не тому, що ми будемо битися ножами, ну ні. А тому, що воно формує все. У нас стійка в нашій методиці, вона абсолютно схожа зі стійкою для вогневих тренінгів, з автоматом, з виводом пістолету. У нас все схоже на це.
Передбачається, що курс з ножового бою буде впроваджений в програму базової загальної військової підготовки.
В програмі базової загальної військової підготовки ножовий бій ми будемо вміщати в всі форми фізичної підготовки. На ранкових фізичних зарядках, потім також на спортивно-масових роботах, під час супутніх фізичних тренувань.
Самі ж військові кажуть, ці тренування показують можливості армійців, тож навчатимуть мобілізованих курсантів під час базової військової підготовки. Артем Деркачов, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.